Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх бачити. Сьогодні хочу вас познайомити з однією геометричною фігурою. Ой, хтось до нас стукає. Доброго ранку, діти. Мене звати Їжачок. Мені потрібна ваша допомога. Мій друг хоче знайти своє ім'я. Ви нам допоможете. Малята, допоможемо їжачкові і його другові. Дивіться, перед нами з'явились дві фігури. Одна яка? Велика, правильно. Друга яка? Правильно, маленька. А якого кольору велика фігура? Жовтого або червоного? Правильно, дітки, червоного. А маленька якого кольору? Так, жовта. Давайте проведемо пальчик по контуру великої фігури. А тепер по контуру маленької. Як ви вважаєте, які вони? Гладкі, рівні. Фігура згадала своє ім'я. Це круг. Він уміє котитися, у нього гладка і рівна сторона. Що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Просто покласти маленький круг на великий. Діти, дякуємо, що ви нам допомогли. Я нарешті згадав своє ім'я. Друзі, я теж вам дякую, що ви допомогли моєму другові. Діти, хто приходив до нас у гості? Їжачок і невідома фігура. Що сталося з одним із наших гостей? Вірно, фігура забула своє ім'я. Як називається геометрична фігура, з якою ми познайомилися? Круг. Що схоже на круг?
М'яч, сонце, апельсин. Діти, ви великі молодці, ви допомогли нашим гостям і дізнались нову фігуру. А нам вже час закінчити наше заняття. Не засмучуйтесь, ми знову з вами зустрінемось. До нових зустрічей. Бувайте!
Jamendo.com.